Слава Україні! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Шановні громадяни! Громадянин – це той, хто усвідомлює себе господарем і власником своєї держави, свого життя і Богом даної землі. З оцим меседжем я хожу зараз по Україні і кажу людям: ви тут господарі, ніхто не має права змінити Конституцію без нашого господаря слова і нашої господарської волі. Шановні громадяни, будьте господарями і дійте відповідно, як діяв Сашко Білий. Мене тут питали, що ви зробите, якщо приймуть ці закончики? І я сказав зразу: ми спалимо, спалимо цей будинок і все, що всередині, тому що ми господарі, і це наше майно. Тепер всі політичні сили, всі партії – це наші слуги, і вони мають виконувати нашу волю. Наприклад, йдемо ми ходою «Стоп війну» через всю країну. Партія Ляшка нас підтримує. І оце правильні взаємовідносини, тому що партії мають служити народу, а не ми бути на службі у політичних сил. Це зрозуміло? Я правильно кажу? Так от будьмо господарями! Слава Україні! Слава нації! Україна!